Дай Боже! Кожна мова програмування має концепцію змінних, і Go не виняток. Змінна або variable – то є абстрактне місце зберігання, асоційоване з іменем. Змінна містить собі певну кількість відомої і невідомої інформації, яку ми називаємо значенням змінної. Якщо на хлопський розум, то думайте про змінну як про контейнер чи коробочку, в яку ви можете положити якесь певне значення, а за потреби ви можете його отримати чи легко змінити на інше. Кожна змінна має ім'я. Уявіть, ніби ви підписуєте коробочку, щоб колись знайти її в майбутньому. За допомогою імені ви можете знайти і використати свою змінну в тім місці, де вам треба. Врахуйте, будь ласка, що ім'я змінної має коротко описувати значення, яке ми в неї положили, і не має дублюватися. Менше слів, а більше діла. Спробуємо створити свої перші змінні. На початок нам треба ся визначити, що ми будемо туди записувати. Я би хотів, щоб то був мій вік. З тим ми ся визначили його записувати. Нам треба вказати, що то буде змінна за допомогою ключового слова var. Потім ми вказуємо назву змінної, та як ми відкладемо туди мій вік, то добре в назву буде age. Далі нам важливо вказати тип даних, які ми туди положили. Мій вік то є число, тому ми вказуємо тип int. Ставимо знак дорівнює, який можна ще назвати знаком присвоєння, і вказуємо вік двадцять п'ять. Ви видите, що назва змінної підкреслена червоним. Якщо я наведу мишку, я побачу причину, а саме unused variable age. То значить, що змінну ми створили, але ніде не використовуємо. Якщо запустити той код, він не буде працювати. Пробуємо, запускаю, бачимо таку саму помилку. Мова програмування Go переживає, би ми писали код, який використовується. В випадку, якщо ми написали мертвий код, який се не використовує, то часто Go скаже нам, що воно не працює ще на етапі компіляції. Давайте виведемо змінну в консоль, тим самим використаємо. Для того підключаємо пакет F M T і звідти викликаємо функцію println. Всередині відкриваємо лапки і пишемо вік автора, закриваємо лапки, ставимо кому і передаємо нашу змінну. Давайте запустимо наш код. Можете глянути, що в консолі в нас пише двадцять п'ять, а саме ми отримали значення зі змінної. Наступним кроком нам потрібно змінити вік. Пишемо нашу нашої змінної age, ставимо знак дорівнює і присвоїмо нове значення. Най буде двадцять шість. Можливо, вас цікавить, чому воно не підсвічується червоним. Ми вроді її змінили і після того ще не використовували. Але як змінка, змінна вже використовується в лінійці сім, Go думає, що то є ок, хоч нам то не зовсім пасує. Давайте виведемо це також в консоль, щоб вздріти різницю. Пишемо змінений вік автора і після коми запускаємо змінну.
Запускаємо. Так, так, змінений вік двадцять шість. До речі, ми також можемо створювати змінну без присвоєння значення. Це часто використовується для того, щоб заповнити її трошки пізніше. Давайте поекспериментуємо зі змінною age. Спочатку створимо її пустою, а далі два рази змінимо вік. Для того, щоб створити пусту змінну, нам потрібно повторити кроки, які ми робили для створення змінної з присвоєнням значення. Тільки забрати код присвоєння. Пишемо var age int. Змінні засвітилися червоненьким. Підносимо туди курсор і нам показує помилку Age redeclared in this block. Коли ми запускаємо, то отримуємо таку саму помилку. Ми можемо створювати, чи іншими словами, декларувати змінну тільки один раз, а всі інші режими маємо її використовувати або змінювати. Так як ми зробили в рядку одинадцять чи в наших принтах. Давайте змінимо її також на рядку вісім. Помилка пропала. Давайте також надрукуємо нашу пусту змінну в консоль. Думаю, слова «початковий вік автора» будуть підходити сюди найкраще. Запускаємо. Так, так, початковий вік дорівнює нулю. Це пов'язано з тим, що кожен тип має значення за замовченням. В типу, в типу int це значення дорівнює нулю. В інших типах це значення інше. Детальніше ми поговоримо про це в іншому відео. А зараз, так як змінні мають типи, ми ці типи не можемо змінювати після створення. Наприклад, наша змінна age – це int. У випадку, якщо я спробую положити туди значення з комою, це викличе помилку компіляції. Бачите, воно вже світиться червоненьким. Але давайте запустимо, щоб переконатися. Так, так, так. Все, як я вам казав. Давайте вернемо, як було. До речі, розробники Go полегшили для нас створення змінних, а саме як короткий синтаксис. Я витру створення пустої змінної, а на місці неї ми створимо змінну за скороченим синтаксисом. Для цього нам потрібно вказати назву змінної. Ставимо дві крапки, дорівнює, після чого ми повинні вказати значення. Най буде один. Гарне число. Нам в даному випадку не треба вказувати тип. Go може зробити це самостійно, за даними, які ми туди положили. Друзі, важливо, то дуже важливо. Змінився тільки вигляд, а правила, які я озвучив, вони стосуються як короткого, так і довгого запису. Тож я б рекомендував вам побавитися змінними. Попробуйте їх постворювати, позмінювати, поотримувати і поотримувати помилок. Бо відтепер в вашому житті буде дуже багато, особливо помилок. Також я хочу вам розказати трошки про константи. Це ті ж самі констейнери, але особливість в тому, що вони створюються назавжди. І їх неможливо змінити, тільки отримати. Для того, щоб їх створити, ми пишемо ключове слово const, після чого ми вказуємо назву. В нас все ще незмінний age і тип int. Ставимо дорівнює і пишемо число двадцять п'ять. Ви бачите, що різниця між створенням константи і змінною тільки в ключовому слові. Виведімо то значення в консоль.
А так, ще ви можете побачити, що константа підсвічується іншим кольором. Але це не обов'язково. То особливості мого редактора, а не констант. Давайте спробуємо її змінити на число три. Знову світиться червоненьким. Давайте подивимося, що пише. Cannot assign to age. То означає, що ви не можете присвоїти нове значення, бо age то є константа, а вона незмінна. Давайте запустимося і переконаємося, що Go нам такого не пробачить. Так, так, незмінна. З тим ми розібрались. Правда, я от зараз стою і вже бачу, як в ваших головах з'являється думка. Ні, ну то все добре. Я тепер знаю, що вони існують, я можу їх створити. Але, але для чого мені то треба? Яка з них користь? А давайте розглянемо таку ситуацію. Ви маєте журнал подій, навіть то будуть події з того, як ми записували відео. Придумати сценарій, зняти демку і так далі. Давайте запустимо, щоб переконатися, що це все працює. Все працює гарненько, рухаємося далі. Я хочу, щоб перед кожною подією стояв день, коли то все відбуде. Ясно, ми можемо просто дописати спереду день, але програмісти так не роблять. Програмісти проводять оптимізацію. Для того ми створюємо змінну під назвою date, ложимо туди дату, ну, нинішню, двадцять перше липня двадцять другого року, і проставляємо першим аргументом функцію println. В дві останні події я хочу іншу дату, бо я не встигну все зробити в один день. Давайте змінимо date і поставимо туди, наприклад, двадцять третє липня. Запускаємо. Так, ви видите, що перед кожною подією з'явилась правильна дата. Підсумовуючи, що нам то дає? По-перше, нам не треба дублювати свої слова, а їх може бути багато. Ну, прям дуже багато. Також тепер нам дуже легко керувати днем. Якщо б ми хотіли змінити дату, нам би то треба було зробити тільки в одному місці. Наприклад, замість двадцять другого липня ми вирішили поставити шостого червня. Easy. Змінили, запустили, працює. І не треба ходити то по кожній лінійці міняти. І то є лише маленька частина переваг. Якщо у вас є коментарі, питання, пишіть їх. Ми постараємося на них відповісти або взяти до уваги. Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. Здивимося!